Речі, які краще не робити, коли ви вкладаєте дитину спати. А хто тут такий маленький? А хто тут такий солоденький? Зараз, секундочку.
Ти дуже втомився, і ти зараз заснеш, і проспиш тиждень.
Еспекто патронум! Експелярмус! Блін. Ну добре, добре. Ще один віршик. Останній.
Іван Франко, «Каменярі». Я бачив дивний сон, немов переді мною.